Україна стоїть на порозі масштабної інтервенції Росії, хоча бойові дії вже тривають. Говорити про антитерористичну операцію і боєздатність добровольців-майданівців ми будемо із заступником міністра внутрішніх справ України Миколою Величковичем. Вітаю, Миколо. Ну, що може зараз послідувати, скажімо, наразі на Сході, так? Тому що ми розуміємо, що там ситуація розігріта до, ну, вже, вже до межі фактично, так, після якої можуть входити тільки російські миротворці, не дай Боже, на бронетранспортерах.
Мені от дуже така цікава ситуація, що в різних частинах України відбуваються процеси підігрівання градусу е, різними середовищами. І от, от це дуже тривожно, тому що ми, ми бачимо, як е, іде намагання е, зіштовхнути різні регіони між собою, ні під різними гаслами, під різними ідеями. Намагання зіштовхнути е, людей, які, ну, мають ті чи інші політичні погляди, дещо відмінні, але які себе асоціюють, що вони є громадяни одної, однієї держави. І як намагання їх зіштовхнути лобами для того, щоб показати, що дивіться, у них тут безлад і е, тут їм треба стороння допомога.
Ну, наскільки я розумію, от в цей сценарій якраз вписується подія, так, марш дивізії на честь дивізії ес ес Галичина, так, який було проведено у Львові. Тобто картинку подивилися і на Сході, картинку подивилися в Росії, тобто це спрацювало попри всі спроби цього маршу не допустити.
Знаєте, мені дуже подобалася позиція справді дивізійників, які, ну, Гуменюка Олеся, інших, які, які є тими дивізійниками, але які, але які звернулися з тим, що в, в тих умовах, які зараз є, про недоцільність проведення такого заходу.
Які засудили.
І ніхто їм не дорікне, що це люди невідомо хто. Це люди, які були справді там учасниками і які мають безпосередньо право щось вимагати, щось якось відстоювати стосовно дивізії. Але вони сказали, що нема потреби. Нема потреби, бо державницька позиція зараз яка? Показати про стабільність. Нема чого збурити ситуацію. Для нас є зараз є одна загроза. Це зовнішня загроза з боку Росії. І все, що впливає на збурення процесів і відволікає від безпосередньої боротьби з зовнішньою загрозою, як на мене, це, це є люди, які, ну, деструктивно працюють проти держави.
Ну, так я... Угу. Я, я так розумію, що нам мож, можна чекати чогось подібного і на дев'яте травня, можливо, на травневі свята. Так, я розумію, що будуть працювати, ну, скажімо так, групи диверсантів, які будуть працювати з націоналістичними середовищами у Львові, в тому числі чи в Галичині, в інших містах, так, які можуть вчиняти напади, скажімо так, на ветеранів чи на людей з радянською чи там з червоною символікою. Міліція готується до такого сценарію?
Знаєте, дев'яте травня, особливо в Галичині, завжди є такі досить, ну, напружений день. Ми розуміємо, що є тут різна оцінка цих, цих подій. Ми розуміємо, що є завжди якісь, ну, різні, різне бачення. Це, це, це зрозуміло. Але, але є дуже важливо, і ми про це звертали, звертаємося до всіх. Для нас важливо, попри те, що ми, кожен може висловити свою позицію по відношенню до цієї дати різним шляхом, через якісь заяви, через якісь, тобто продемонструвати свою позицію. Тобто, будь ласка, це, знаєте, це...
Добре, що робити з тими хуліганами? Тому що ми розуміємо, так, що подібне може бути, і це буде інспіроване з-поза меж України, так, скажімо так, можливо, з Російської Федерації. Ці люди будуть діяти, отже, які будуть дії Ем Ве Ес?
Ми працюємо з різними середовищами, кажу, і в першу чергу інформативно. Звертаємося до громадськості і зрозуміло, якщо будуть якісь провокативні речі, які загрози, бо чудово ми відслідковуємо різні, різні такі деструктивні групи, які намагаються збурити ситуацію. Відслідковування йде. Йде відслідковування і по лінії Служби безпеки, тих, ну, скажімо так, диверсантів, людей, які, ну, якби, представляють розвідки східної держави. Ми це все відбувається. І це чудово ми розуміємо. І політики тут в Галичині також декларують, що вони це розуміють. І дек, дек, ну, деклару, декларують, і, а дії будемо, а дії побачимо.
Декларують, зауважу. Декларують чи, чи все-таки розуміють?
Тому що ми розуміємо, що всі державники працюють в одному напрямку – збереження держави і під, під загрозою зовнішньої, в умовах, точніше, в умовах зовнішньої інтервенції вони повинні працювати в одному, якби одна команда.
Ну, вертаємось зараз до справ на Сході і на Півдні. Наскільки я розумію, що вже кількість диверсантів чи, можливо, тих терористичних груп, пов'язана з нашим східним сусідом, так, вона там вже зашкалює. Я розумію, що там вже лунають постріли, часом лунають постріли з гранатометів навіть. Отже, я так розумію, чогось бракує Україні. Чи волі, чи ми не контролюємо вже почасти оті от території східні, можливо, і південні. Що зараз там відбувається?
Треба розглядати ту ситуацію, яка зараз є на Сході, з точки зору не лише того, що ну, хто стріляє, хто не стріляє, але розумієте контекст, в якому це відбувається. Ми бачимо східний чи південні регіони, і там є оці ті люди, які виходять на акції протесту, вони складають, вони є трьох, якби мають трьохкомпонентні. Я, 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 я говорю ті, що проросійські, або ті, що виступають під гаслами проросійськими. Там є три компоненти. Перший компонент – це безпосередньо е- люди з Росії. Ну, спецслужби, співробітники різних підрозділів і так далі. Друге – це люди, які чітко себе є сепаратистами, себе роблять терористичні дії, які мають, ну, скажімо так, такі явно виражені і виступ. І третя категорія – люди, які, які чи невдоволені, чи мають якісь інші політичні погляди, ніж, ніж інші. І вони під впливом емоційного збурення також виступають під, ну, на стороні разом з тими сепаратистами. І тому важливо зрозуміти, що ну, оця третя категорія – це люди, які хочуть жити в Україні. Вони хочуть жити в українській державі, вони себе асоціюють, що вони громадянами. Єдине, що вони мають якісь певні політичні якби, вимоги до, до влади, але ну, вони себе асоціюють, кажу, знову ж, знову наголошую, вони себе асоціюють як члени, як, як члени, ну, як громадяни України. І тому важливо, щоб розрізняти, бо є надзвичайно важливо розрізняти ці три категорії. Ну, важливо знати, проти кого можна застосувати зброю, проти кого. І треба врахувати, що частина навіть тих самих правоохоронців на Сході е, не виконують своїх обов'язків.
І, і що робити з тими правоохоронцями?
Просто і,
Тобто, з одного боку, їх можна знімати, але вони не слухаються, так розумію, вже центральних органів влади.
і е, про це, про це говорили перше, про те, що намагалися все ж таки їх якби спонукати до виконання своїх обов'язків. В тій ситуації, якщо немає, не було оголошено керівництвом міністерства про те, що перше, а, що будуть чистки. В результаті будуть, будуть тих працівників міліції, які не виконують свої обов'язки, які нехтують, які замість того, щоб займатися охороною порядку або недопусканням захоплення державних будівель, просто відходять в сторону, якби стають нейтральними, то по відношенню до них будуть, будуть прийматися рішення, кадрові і так далі.
А ким їх міняти? На кого їх замінювати?
От в тому то є і складність, тому що е, привести замість них, замість тих е, звичайних рядових чи постових, які є, які є місцевими, звідкись, ну, це ну, стоїть під знаком питання, чи, чи можливо їх е, замінити такими завезеними з інших регіонів. Стоїть питання залучити е, інших громадян з того ж регіону, які готові виконувати цю функцію. Але, звичайно, це не день, не два.
А як бути оцим старим Беркутом, який, я розумію, що він десь кублиться далі на сході?
Однозначно говорити про те, що міліція там тільки там все, тільки перейшла на сторону або нічого не робить, не можна. Наприклад, навіть з тої ж Горлівки, коли е, керівник і заступник робили все, щоб не допустити захоплення і відстрілюватися і так далі. Оце показник, що не можна казати однозначно, всі, хто там є, там Донецька чи там і якісь області, все вони не наші. Частина не наших. Але є там і люди, які несуть, виконують свій обов'язок, які вірні присязі Україні.
Mm.
І тому ну, треба знову ж таки розрізняти. І ті підрозділи, які є, про які ми говоримо, особливе призначення, і завдання підсилити тих працівників міліції, які несуть і виконують присягу Україні, які і допомагати, щоб уникнути оцих загроз зелених чоловічків, там на Сході і показати, що влада є.
Ну, ну вже так, тут не, навіть не питання, що показати, що влада є, тому що ми розуміємо, що вже стріляють, постріляли в Кернеса, постріляли під Краматорськом, захопили спостерігачів О Б С Є і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, які зараз, можливо, є суперплани, тому що, з одного боку, ми розуміємо, що міліція лишається найбільш боєздатною частиною українських силових служб. Ми розуміємо, що частина Служби безпеки України безпосередньо працює на Росію, йдеться про якийсь там вищий генералітет. Так, тому що хтось здав отих от трьох альфівців, яких було затримано на маршруті до Краматорську. Так, їх захопили в автомобілі. Значить, хтось здав ту інформацію, тому що, ну, іншого способу не було. Отже, можливо, потрібні якісь радикальні методи, не знаю, внутрішніх чи чисток, чи якось, чи спробувати переформатуватись на маршруті.
Ну, перше, я, ну, я би не казав так за стосовно, щоб там хтось з керівництва С Б У зрадив, тому що, навпаки, їхні дії показують, що зараз фактично величезна кількість захоплених саме тих сепаратистів або, або російських спеців саме в Службі безпеки. Тому я думаю, що от, наших колег не треба так вже, вже їх, ну, казати, що вони там, них хтось не то. Ми можемо говорити про те, щоб ну, складні процеси. Складні процеси, і е, сьогодні робиться все, щоб показати, що ми все ж таки, е, ну, ситуація в нелегкій ситуації, але робляться кроки для нейтралізації.
Ситуація настільки критична, що навіть тут тяжко сказати, які там, не знаю, які можливі рецепти, але все-таки що робити нам з тими кублами сепаратистськими, чи терористичними, чи піратськими в Слов'янську і так далі, там на сході України, що зараз робити? Тобто, з одного боку, ми розуміємо, що з бронетранспортерів стріляти не можна, тому що можуть постраждати мирні люди. З іншого боку, ми розуміємо, що лишати ситуацію так само не можна, тому що вони агресивні, і ця мережа розповсюджується по всій, по всьому сходу України.
Цивільні та е, знову ж таки, в тих умовах, кажу, є, відбувається ряд програм, на які, на жаль, ми не можемо публічно це озвучити.
Угу.
Процес локалізації навколо Слов'янська і в регіонах іде. Щоб ви розуміли, Росія задіяла агентуру, всю свою агентуру, яка в них була, і вона починає працювати. Раз. Друге, вони засилають сюди, перекидують, іде перекидка нових, нових, нових людей. Прикордонна служба постійно кожен день ловить і зупиняє.
Мобілізації колишніх майданівців, так, спочатку це був е, занадто високий там шквал емоцій, що всі збиралися йти, готувалися поповнювати лави Ем Ве Ес. Тобто, як зараз ситуація з ними?
Один з батальйон з майданівців створений, який зараз є під Павлоградом, який виконує функції, які дуже ефективно і, до речі, дуже так вдячні за, ну, те, місцеві, місцеві мешканці вдячні за те, що він є, він, він допомагає їм відчути, що ну, більш впевненіше. Зараз створюється другий батальйон, другий набір в подібний батальйон. Відбуваються набори в підрозділ міліції особливого призначення, якраз в першу чергу з активних майдан, з активних громадян, так, які хочуть долучатися до підтримання порядку, спокою і до участі в цих процесах по забезпеченню, ну, безпеці в Україні.
Угу.
Процеси йдуть, система приводиться в норму. Після всіх тих процесів гарячих попередні місяці, їх зараз намагаємося повернути, щоб вони служили закону, служили суспільству, служили Україні. І найважливіше, щоб політики не влазили і не намагалися розбурхати карту міліції у суспільстві. Оце для нас дуже важливо, тому що
А які політики найактивніше намагаються мачати справи в міліцейські справи? Це колишній помаранчевий табір, чи це, скажімо так, представники там Ахметова і його якихось тих політичних лобі в парламенті?
ми можемо говорити про те, що сьогодні політики намагаються в різний спосіб, в різних регіонах з міліцію чи правоохоронні органи загалом залучити на свою сторону. Позиція міністерства проста: закон один для всіх.
Що вони можуть собі святкувати, але без процесії, щоб вони не йшли і не баламутили других.
Обов'язково. Вони життя своє віддавали за перемогу. Для них це свято.
Та які там свята? То є трагедія, а не свято. Я пробачаюся, але то навіть гріх говорити, яке то свято. Велика трагедія. І зараз трагедія.
Не в центрі. Десь на ну, от мають там, нехай святкують. Але без червоних прапорів і всякого такого іншого.
Варто, якщо їх охороняти. Якщо зробити якийсь коридор, і хай святкують.